Перший день деокупації — це взагалі дуже я багато можу чого розповісти про цей день, тому що спочатку ми не повірили. Ми були з подругою, її мамою і моїм батьком, ми були в центрі міста якраз. І ми бачимо, проїжджають машини з прапорами України, кричать «Слава З С У, слава Україні!» А ми дивимося на це все і, і, і знаєш, як думаємо, та ну, може, все-таки да, але потім може бути провокація. Ми настільки от знали, що це підлі, гнусні люди, що вони можуть це зробити, щоб таким чином виявити тих, хто проукраїнський, і потім, зрозуміло, шлях один куди. От. І тоді проїжджають ці машини, ми такі, та ні, та може все-таки да. Та ну, а, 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 а що? А так багато людей, а та їх же зараз розстріляють. І потім ми стояли якраз в сторону нашої площі Херсонської. І я дивлюся, так багато людей, прапори, машини, які заїжджають, ну, здалеку. І я бачу наші машини наших херсонських Т Р О. Я бачу наші машини з позначками наших хлопців. І в то я зараз от розповідаю, в мене мурашки по шкірі. Просто я тоді кричу на всю вулицю «наші». І <laughs> я тоді кричу «наші», і просто ми зриваємось з подругою разом е- з місця. Батя одразу зрозумів, що ну, це правда. І ми летимо туди, і я бачу просто ці українські прапори, я бачу наших хлопців, всі такі бородаті, здорові, красунчики. І це настільки було сильно, і тоді я не пам'ятаю, хтось чи зі Старлінком заїхав, чи хтось, ну, зв'язок пробився трошки, бо в нас же не було зв'язку українського взагалі. В нас були тільки оці сімки, які нам видавали, хоч якось, щоб спілкуватись там з рідними, близькими, все це. От. І мені приходить повідомлення тоді від одного з друзів близьких. Я ж сказав, що ми скоро. І мене просто рве. Я стою на площі, я і так ридала, я ридаю ще більше, в мене все істерика. От подруга поруч ридає, всі плачуть, всі обнімаються, всі хлопців ледь не на руки піднімають і підкидають вверх. Це настільки було, знаєш, от ми почали заново жити. Перший день деокупації, який був, це просто, знаєш, як от одне життя закінчилось, а інше світле от з'явилось. Це настільки велике полегшення, це настільки... І ніхто не думав за ті обстріли, там, що можуть бути, не можуть і так далі. Ми просто раділи, що ми в Україні.